Пару таких історій цікавих. Так, ставте вподобайки, правильно. Забагато вже мені чути вічно про те, що 12 рибалок заснували церкву. Я покажу світові, що сам один зумію знищити її. Письменник. Ну, письменник, він фізик, по-моєму, Вольтер. 12 рибалок заснували церкву. І один Вольтер сказав, що він знищить церкву. Можете собі уявити? Був гордий хлопчина. А тим часом вмер у великому приступі скаженості і розпуки 25 лютого 1778 року. І дивно, що якраз 20 років перед смертю, за 20 років до своєї смерті, він написав до свого приятеля Даламберта: «За 20 літ буде Бог мати відпочинок». Написав, що через 20 років буде Бог мати відпочинок. І що сталося? За 20 літ пішов хлоп. Ну, дивіться, люди йдуть проти Бога. У мене тут багато випадків. Я так знайшов гарну книжечку дуже. Тут є дуже багато випадків. Ми зараз з вами почитаємо їх. Якщо ви будете слухати, то файно. Не будете слухати, теж файно. Я також прочитаю. Цісар Юліан Відступник. Чули, може, про такого. Вмер, підносячи кулак до неба. Він казав: «Галилейче, ти переміг». <laughs> Навіть, бачите, перед смертю казав: «Ісус, ти переміг». Таких прикладів в історії церкви можна розказувати багато. Але, є одне але, ми можемо перейти в 20 століття. В 1912 році всі ви чули про «Титанік». Так? В 1912 році з Англії до Америки в першу подорож відплив гарний і великий корабель, якого звали «Титанік». В цей час це був найбільший пасажирський лайнер. В дорозі вдарився об лід, в айсберг, і що зробив? І почав тонути. І цього щось би міг затонути, не брали на увагу, і на нім було замало човнів, щоб взяти на них всіх людей. Брали на човни в першу чергу жінок. Коли корабель тонув, то його передня частина занурилась в воду. Так, передня частина пішла під низ. І що сталося? А задня частина піднялася догори. І тоді люди побачили надпис, яка була схована, надпис був під водою схований. І там писало: «Ніхто мене не переможе, навіть Бог». Втопилось тоді 1600 людей. В ансамблі третьої дільниці Печерської залізниці, крім мозаїки порядних хлопців і дівчат, попався мені бандурист Кінзін Раджа. Татарин був, так?
Він мав якесь упередження до бандерівців, так? До Західної України, яким називав всіх західних українців. І, зокрема, докучав і погрожував мене позбутися. Моя одинока зброя була молитва і терпіння. По якомусь часі я зауважив, що Кінзінг починає хворіти. Я мав апетит, а він завидував, що я можу зі смаком уплітати чорну пайку. Це вони сиділи. Його підвели в шпиталь, і він вмер від раку шлунку. Так? Ненавидив людей. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До речі, сьогодні записав молитву Кіпріяна. Дуже файна і сильна молитва. Можете на Ютубі подивитися, послухати, включати собі і слухати. Гарна штука. Повірте, допомагає. Молитва має велику силу. Жив собі біля Козови, Козова таке маленьке містечко в Тернопільській області, господар, що виховав четверо дітей і дав їм вищу освіту. Але коли смертельно захворів, голова сільради поклявся, що радше сам ляже в яму, ніж мав би його ховати священик. І що стало? Після смерті переказали в церкву, що сільрада зробить похорон сама, щоби ніхто з церкви не наважився прийти. З міста приїхало декілька автомашин, начальство, діти покійного. На цвинтарі відбувався мітинг, і голова каже: «Отак ми тепер обходимося без попів і дурману». Ми обходимося, каже, без попів і дурману. І що сталося? І тут в горлі його забулькотіла кров, і він звалився в яму на домовину. Витягли його ледве живого. Начальство втекло, а сильний вітер скинув авто з дороги. Ви можете собі уявити, який був вітер, що навіть скинув автомобіль з дороги. Голову трактором тягнули до поліклініки, де через 1,5 години він помер. І по селі розповсюджували чутки, що це жінки його трутили в яму. <laughs> Сказали, що поховають, не треба ні священника, нікого. І що, і кров забулькотіла, і помер. Ось і все. На вулиці Залізняка, то, напевно, де то, Львів, напевно, що, була реколекційний дім отців єзуїтів. В 1939 році перейменили його на корпус Академії сільськогосподарських наук. На подвір'ї стояла статуя Ісуса Христа, що ніс хрест на Голгофу. Довгий час не знаходили бажаючого знищити цю статую, але завгосп єврей не хотів до цього братися. І нарешті знайшли молодого студента Гоцула за походженням. Він джиганом, киркою, взяв, розбив статую, але на другий день зійшов з розуму, і більше його ніхто не бачив. Просто розбив статую Ісуса Христа, який йшов на Голгофу. І що сталося?
Зійшов з розуму. Тому невидима війна, Бог завжди перемагає.